Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як Динамо Київ і ліссабонська Бенфіка першими провели матч дебютного групового етапу Кубка європейських чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто один дев'яносто два. Можна сказати, що відкривали Лігу чемпіонів на Республіканському стадіоні, де і було здобуто останню домашню перемогу радянського клубного футболу на євроарені. І як Юран грав проти своїх. Погнали! Осінь тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. ес ер ес ер вже фактично розпався, але це не завадило продовженню останнього чемпіонату Союзу, е, та останньому старту радянських клубів у Єврокубках. Київське «Динамо», будучи сіяним у Кубку чемпіонів, на першому етапі впевнено пройшло фінський «Хік» із загальними чотири нуль. А ось на другому етапі довелося попітніти з датським «Брондбю», ставки якого котувалися вище за молодь киян. Вдома від поразки врятував гол Олега Саленка з пенальті один один. У гостях швидко забили, постарався Паша Яковенко, який щойно відійшов після травми. Щоправда, двадцятишестирічного ветерана за два попередження перед перервою вилучили, але кияни ціною ще трьох попереджень вистояли і пробилися до першого групового раунду Кубка європейських чемпіонів, де вісімка найсильніших розбивалася навпіл для виявлення фіналістів. Так, перший груповий етап ще ніхто офіційно не називав Лігою чемпіонів. Це був, так би мовити, пілотний випуск, перевірочний, щодо фінансової вигоди насамперед, плюс глядацький інтерес, ставлення клубів до нового формату, на який УЄФА зважився після завзятих розмов провідних клубів Європі у другій половині тисяча дев'ятсот вісімдесятих про створення Суперліги, в яку, до речі, на рівні з Міланом, Ювентусом, Інтером, Баварією, Реалом, Барселоною, Бенфікою, Порту, Пе Ес Ве, Андерлехтом, Марселем, Бордо, парочкою англійських клубів, входило б і київське «Динамо». УЄФА такі розмови дуже дратували, але після того, як організацію очолив швед Ленард Юхансон, одразу ж були прощені англійські клуби, які відбували дискваліфікацію через трагічні події у фіналі Кубка чемпіонів вісімдесят п'ятого року на брюссельському Ейзелі. А через рік вирішено було змінити формат найпрестижнішого клубного турніру Старого світу.
Так сталося, що груповий етап Кубка чемпіонів дебютував з матчу на Республіканському стадіоні в Києві, де двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року місцеве «Динамо» приймало португальську «Бенфіку». Перчинки цьому протистоянню додавав факт участі у грі нещодавньої зірки київського «Динамо» Сергія Юрана, який наприкінці літа перейшов саме до «Бенфіки». Там же грав колишній спартаківець Василь Кульков. Ось вони і стали найбільшим головним болем для киян. Коли у Кулькова кореспондент футболу Віктор Браницький запитав, як гратимете проти своїх, гравець відразу дотепно відповів: а які мені родичі кияни? Проти них і не без успіху грав у складі «Спартака». Інша справа Юран. Сергій має перший виступ проти колишніх партнерів. У психологічному плані це дуже складне випробовування. Сам Юран тому ж спецкору говорив із усмішкою: я професіонал і намагатимусь робити свою справу чесно. А «Динамо» заб'єте? Постараюсь. До речі, після матчу Юран не виглядав надто засмученим і, як і раніше, із задоволенням роздавав інтерв'ю. Що ви скажете про гру своїх колишніх одноклубників? «Динамо» зіграло не наддобре, але досить грамотно. Ми припустилися лише однієї помилки, а кияни нею скористалися. Питання. Ви поїхали з Києва лише кілька місяців тому. За час вашої відсутності команда змінилася? Відповідь. Я не помітив жодних змін. Проти нас грала та сама команда, за яку ще влітку виступав я. Дуже втомилися. Так, але скоріше морально, ніж фізично. Цей матч дався мені нелегко. Зізнайтеся, чи розраховували на перемогу? Так. Тільки ось і колишні одноклубники Юрана теж розраховували на перемогу і на те, що Сергій не вийде проти них грати, чисто з моральних міркувань, як озвучив після матчу старший тренер київського «Динамо» Анатолій Пузач. Але Юран вийшов і зіграв проти свого колишнього клубу так, ніби він йому і не рідний. І добре, що того вечора, двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, йому, Юрану і взагалі нікому з Бенфіки не судилося затьмарити настрій мільйонам любителів футболу вже не існуючої країни. Коли Олег Саленко на тридцять першій хвилині із засідки перехопив пас назад голкіперу Бенфіки і не залишив йому жодних шансів, сорок одна тисяча п'ятсот глядачів на республіканському стадіоні були у нестямі від щастя, що на них ринуло. Адже обігравали не когось, а топ-європейський клуб, який залишив не при справі чемпіона Англії, лондонський «Арсенал».
Тренував Бенфіку Свен Йоран Еріксон, де під його керівництвом, окрім Юрана з Кульковим, запалювали ще два гравці шведської збірної Юнас Терн та Стефан Шварц, бразилець Ісаяш, плюс португальські зірки Нену, Паулу Мадейра, Руй Бенту, Руй Кошта, Антоніо Велозу, Вітор Панейра, Руй Агуаш Пашеку – усі гравці національної збірної. Тільки ось, як виявилося, така зіркова компанія цілком по зубах молодняку динамівському. Ігор Кутєпов двадцять п'ять років, Олег Лужний двадцять три роки, Ахрік Цвейба двадцять п'ять, Андрій Алексаненков двадцять два, Сергій Шматоваленко двадцять чотири, Сергій Ковалець двадцять три, Віктор Мороз двадцять три, Сергій Заєць двадцять два, Олег Саленко двадцять два, Юрій Мороз двадцять один, Володимир Шаран двадцять, замінив на сімдесят сьомій хвилині Степан Беца двадцять один рік. У запасі у Пузача ще були голкіпер Вальдемарас Мартінкенас двадцять шість років, Юрій Грицина двадцять, Олег Матвеєв двадцять один та Віталій Мінтенко дев'ятнадцять. Честь їм усім і хвала за ту славну перемогу, після якої совєтський спорт вийшов під шапкою один нуль в піку Бенфіке. Я не згоден з Юраном, що кияни скористалися єдиною помилкою Бенфіки. Не заперечую, гості були фаворитами матчу і зробили все, щоб виграти. Але той вечір, двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, був нашим, динамівським. Кияни грали з таким натхненням, як ніколи того свого радянського прощального сезону. Повна самовіддача на полі, жодного остраху перед європейськими авторитетами. Не в останню чергу тому, бо розуміли, вони самі світовий авторитет, нехай навіть і без тих зірок, хто цю репутацію завойовував. А як схоплювалися глядачі на трибунах зі своїх місць, а я з крісла у своїй кімнаті, коли у другому таймі Юрій Мороз небезпечно пробивав по воротах, але не вистачило трохи точності. А потім взагалі Ковалець із Саленком розіграли справжню Бразилію, і лише майстерність голкіпера Нену врятувала португальського чемпіона від другого пропущеного голу. «Динамо» могло обіграти Бенфіку і з більшим рахунком. Але коли м'яч потрапляв до Юрана крізь щільну опіку Лужного та Алексаненкова, то одразу ж очікувалися неприємності у вигляді нестандартних дій цього гострого таранного форварда та небезпечних ударів. Саме Юран бив здалеку на останніх хвилинах, після чого наші вболівальницькі серця відразу пішли в п'яти, для того, щоб в черговий раз полегшено зітхнути, м'яч просвистів над поперечиною.
Після поразки своєї команди Еріксон визнає: ми не очікували побачити таку класну гру у виконанні київського «Динамо». А знаменитий Ейсебіо, який приїхав разом зі своїм клубом до Києва, помітно засумував після фінального свистка. Якщо перед матчем на запитання, хто переможе, він грайливо відповідав місцевим журналістам «Київське «Динамо», адже ви таку відповідь хотіли почути». То вже пізніше, коли табло республіканського стадіону зафіксувало рахунок один нуль на користь «Динамо», Ейсебіо з сумом констатував: «Вітаю всіх уболівальників Києва, у них чудова команда. Щодо Бенфіки, то я надто засмучений, щоб обговорювати цей матч». Що тільки ще більше тішило нас, динамівських уболівальників, адже світова зірка визнавала перевагу киян над грізною Бенфікою. Знай наших. А ось що сказав Пузач. Ми практично нічого не знали про нашого суперника. Не мали відеозаписів матчів Бенфіки у чемпіонаті Португалії. Проте наші хлопці зуміли налаштуватися, подолати комплекс непереможного противника. Кияни здобудуть ще одну перемогу в останньому поєдинку півфінальної групи Кубка чемпіонів над Празькою Спартою весною тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, про що окрема розмова. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.